Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас на заняття завітали в гості Калинка та Барвінок. Ви звернули увагу на Калинку і Барвінка? Щось в них змінилося. Так, вірно, вони не так вдягнені, як завжди. А знаєте чому? Калинка та Барвінок розповіли, що готуються до маскараду. Усі намагаються зробити якісь костюми і прийти в них. Діти, а чи ви знаєте, що таке маскарад? І навіщо готувати різні костюми? Ось сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про маскарадні костюми. Діти, а що ж таке маскарад? Так, маскарад – це таке свято, на яке готують костюми різних героїв і одягаються в них. А на обличчя надівають маску, щоб не впізнали одне одного. Коли свято закінчується, усі знімають маски і вибирають найкращий маскарадний одяг або костюм. Діти, що вдягають на маскарад? Молодці, на маскарад одягають маскарадні костюми, а на обличчя надівають маску. Подивіться і скажіть, у який маскарадний костюм вдягнувся Барвінок? Так, молодці, це костюм клоуна. Правильно, одяг у клоуна картатий. Діти, який одяг? Вірно, одяг у клоуна картатий. Діти, а що можна ще надіти клоуну на обличчя? Так, молодці, можна надіти маску. Давайте подивимось на одяг Калинки. Що вдягнула Калинка? Молодці, Калинка одягнула костюм принцеси. Можна ще сказати, що це привабливе шовкове убрання. Одяг принцеси має багато прикрас, світло-блакитне убрання, а на голові корона, оздоблена смарагдами. Це таке каміння російською мовою ізумруди. Вам подобається? Молодці! Діти, подивіться на малюнок, який ще можна зробити костюми. У який костюм одягнулась дівчинка?
Так, молодці. Ще можна зробити український костюм. Це народний національний одяг. Одяг має вишиту сорочку, пояс. Одяг прикрашали ще кораловим намистом, а голову стрічками, які схожі на маків цвіт. Діти, чим прикрашали одяг? Подивіться, діти, чий це костюм? Правильно, це костюм пірата. Старовинний костюм морського пірата. Він також має пояс, капелюх. А цей костюм подобається, можливо, усім. Ви впізнали його? Так, це костюм снігової королеви. Цей одяг має високий хутряний комір, хутряні манжети на застібках. Сукня снігової королеви наче зоряне небо, а на голові корона, яка оздоблена перлами, російською мовою жемчуг, та діамантами, російською мовою бриліанти. Це коштовне каміння. Її корона горить, як сонечко. Діти, чим оздоблена корона снігової королеви? Діти, ви так уважно роздивлялись маскарадні костюми, що пора вибрати, у котрому ви, можливо, підете на маскарад. Вам потрібно розглянути картинку та скласти речення, яке починається зі слова «можливо». Наприклад, можливо, я буду в костюмі клоуна. Наступна картинка. Можливо, я буду снігуронькою. Можливо, я буду чарівником. Дивимось далі. Можливо, я буду сніговиком. Продовжуємо гру. Можливо, я буду білосніжкою. Наступна картинка. Можливо, я буду в маскарадному костюмі Буратіно. Молодці! Діти, Калинка пропонує розглянути корони. Якщо корона має багато діамантів, вона буде яка? Правильно, діамантова корона. А якщо має багато смарагдів, яка вона? Так, смарагдова корона. Якщо намисто складається із коралів, то воно Правильно, коралове намисто. Молодці, правильно. Калинка і барвінок вибрали собі такі костюми, тому що інші не підійшли. Я буду називати вам слово, а ви на початку його ставите часточку «за». І тоді ви дізнаєтесь, чому їм не підійшли костюми. Великий одяг. Правильно, за великий одяг. Глибокі кишені. Як ми змінимо слово? Молодці, за глибокі кишені. Малий комір. Молодці, за малий комір. Довгі рукава. Правильно, за довгі рукава. Молодці. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Правильно, про маскарадний одяг та прикраси. Про які прикраси ми з вами згадали? Так, молодці, про корону. Діти, що одягають на маскарад? Правильно, на маскарад одягають маскарадні костюми та маску. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до зустрічі!